Отава скасувала цифровий податок, щоб уникнути торговельної війни із С Ш А. Перепис населення у Канаді вперше включатиме питання про сексуальну орієнтацію. Росія продовжує бомбити міста України. Трамп заявив, що розчарований Путіним. Загострення між Азербайджаном та Росією та готовність Тайваню до вторгнення Китаю. Це підсумки тижня на UCAN Radio. У студії працює Юлія Стеранка. Вітаю. Далі головне з Канади, України та світу.
Канада.
Отава відступає. Канада скасувала податок на цифрові послуги, щоб уникнути торговельної війни із С Ш А та відновити переговори про нову економічну і безпекову угоду. Рішення ухвалили після ультиматуму Дональда Трампа, який вимагав скасувати збір або готуватися до нових тарифів. Податок мав принести понад два мільярди доларів С Ш А, здебільшого за рахунок американських тех-гігантів. Уже після скасування податку Отава і Вашингтон відновили переговори і погодилися дотримуватися попереднього дедлайну двадцять першого липня. У С Ш А назвали цей збір червоною лінією для будь-яких домовленостей, тоді як Канада продовжує перемовини з джі сім про міжнародний аналог збору. Альберта створює власну поліцейську службу. Прем'єрка Альберти Даніель Сміт оголосила про запуск нової провінційної поліції Alberta Sheriff's Police Service, штаб-квартира якої буде у Калгарі. Служба не замінить королівську канадську кінну поліцію, але зможе співпрацювати або навіть повністю виконувати місцеві функції за контрактом. Першим керівником призначили ветерана поліції Калгарі Сата Пархара. В уряді кажуть, що це крок на випадок, якщо ар сі ем пі відмовиться від контрактної роботи. Водночас опоненти критикують ініціативу як надто дорогу і непотрібну. Перепис у Канаді збиратиме дані про сексуальну орієнтацію. У національному переписі населення Канади дві тисячі двадцять шостого року вперше в історії з'явиться питання про сексуальну орієнтацію для людей від п'ятнадцяти років. Statistics Canada пояснює, що такий крок дозволить отримати найповніші дані про ел ге бе те-спільноту, чого давно вимагали експерти та правозахисники. Ця інформація допоможе краще зрозуміти структуру населення і сформувати ефективні програми рівності та інклюзії.
Україна.
Упродовж тижня Росія завдала серії масштабних ударів по Україні. У ніч на двадцять дев'яте червня Дрогобич на Львівщині зазнав рекордної атаки. Один промисловий об'єкт вразили двадцять одна ракета та дрон. другого липня поблизу Житомира через вибух на А З С загинули двоє людей, ще вісімдесят двоє травмовані. Зруйновано десятки будинків. Наступного дня шахеди атакували Полтаву. Удари по Т Ц К та приватних будинках забрали життя двох людей, одинадцятеро поранені. Найжахливішою стала ніч на четверте липня. Р Ф випустило п'ятсот п'ятдесят дронів і ракет. Головний удар припав на Київ. У столиці загинув один чоловік, двадцять шість людей постраждали. Триває розбір завалів.
Трамп розчарований Путіним. Після дзвінків Росія знову б'є по Україні. Після розмови з Путіним Дональд Трамп заявив, що не бачить у російського лідера бажання завершити війну та назвав це розчаруванням. Згодом він телефоном обговорив із Зеленським посилення П П О та спільне виробництво зброї. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підкреслив, атаки Кремля зазвичай посилюються після таких контактів, що підтвердила і нічна масована атака на Київ із сотнями дронів та ракет. Білий дім підтвердив паузу у постачанні зброї Україні. У вівторок, другого липня, С Ш А офіційно підтвердили тимчасове призупинення постачання Україні частини озброєнь, серед яких ракети для системи «Петріот» та боєприпаси для гаубиць і П П О. У Білому домі пояснили, що таке рішення ухвалили для захисту власних стратегічних запасів після перегляду потреб Пентагону. В Україні наголошують, що поставки інших видів зброї тривають, але вже направили запит до Вашингтона для уточнення деталей. Тим часом Німеччина розглядає можливість закупити додаткові системи «Петріот» для подальшої передачі Україні, аби компенсувати затримки з боку С Ш А.
Світ.
Відносини Азербайджану та Росії різко загострилися. Азербайджан відкрив кримінальну справу проти російських правоохоронців через загибель двох своїх громадян у Єкатеринбурзі після жорстокого затримання. У Баку це вже призвело до скасування всіх культурних заходів за участю Росії, відкликання офіційних делегацій та обшуків в офісі «Спутнік», де затримали журналістів. Москва намагається пом'якшити ситуацію і закликає до відновлення стратегічного партнерства, але у Баку наголошують на потребі повного розслідування та покарання винних. Аналітики зазначають, що це один із найглибших розколів між країнами за останні роки. Тайвань готується до сценарію вторгнення Китаю. З дев'ятого липня Тайвань розпочне масштабні навчання, у яких візьмуть участь понад двадцять дві тисячі резервістів. Маневри триватимуть десять днів та імітуватимуть блокаду і десантне вторгнення Китаю. Президент Лай Чінге попередив, що Тайвань уже перебуває у стані війни без вогню, маючи на увазі кібератаки та інформаційний тиск. Водночас разом із військовими відбудуться цивільні тренування, що включатимуть сигнали тривоги та евакуацію населення у великих містах. Є С продовжив санкції проти Росії та готовий посилювати тиск. Європейський Союз офіційно подовжив економічні санкції проти Росії ще на шість місяців до тридцять першого січня дві тисячі двадцять шостого року. У Брюсселі наголосили, що заходи залишаються чинними через агресивну війну Росії проти України, а також заявили про готовність запроваджувати додаткові обмеження. Санкції охоплюють фінансовий, енергетичний та транспортний сектори, технології та боротьбу із кремлівською дезінформацією. Є С нагадав, що з початку повномасштабної війни ухвалено вже сімнадцять пакетів санкцій. На цьому у мене все. Це були інформаційні підсумки тижня на UCAN Radio. Бережіть себе і залишайтеся з нами, щоб бути у курсі найголовнішого. Почуємося уже зовсім скоро.